Суд дозволив лідерці партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко спілкуватися із народними депутатами та вільно пересуватися Україною. Про це повідомляють кореспонденти Суспільного, вони були в залі суду. Водночас суд відхилив апеляцію Тимошенко щодо застави в розмірі 33 мільйони гривень. Нагадаю, що апеляційна палата Вищого антикорупційного суду сьогодні розглядала апеляцію Юлії Тимошенко. Вона просила скасувати рішення першої інстанції щодо запобіжного заходу. Її зобов'язали внести понад 33 мільйони гривень застави, а також здати закордонний паспорт, не виїжджати за межі Київщини без дозволу слідства і не спілкуватися із 66 нардепами. До цього НАБУ та САП оголосили лідерці «Батьківщини» підозру за статтею щодо пропозиції неправомірної вигоди за спробу підкупу депутатів з метою впливу на голосування у Верховній Раді.
Я просто думаю, що чого Юлія Володимирівна не задоволена, тому що ну та може подорожувати по країну, а куди, якщо грошей нема?
Гроші забрали всі. А як грохнуть?
Ну що, сиди вдома там з цим паспортом, але я ще знаю, що зауважив, Ань?
І, так.
От тільки що ми дивилися це відео, я зауважив, що поруч з Юлією Володимирівною сидить її чоловік Олександр Тимошенко.
Угу.
І я зловив себе на думці, що я реально його бачу тільки коли її садять в тюрму.
І він сидить поруч.
От свята людина, да.
Оцей чоловік буде сидіти поруч, розумієте?
Та, от його немає ніде, ніяк, а тільки її в тюрму, все, він поряд, ну, от, пане Олександре, так тримати.
Так, в день російський безпілотник сьогодні влучив у двір житлової п'ятиповерхівки у Немишлянському районі Харкова. І, як повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій, обійшлося без постраждалих. У багатоквартирних будинках поруч розбиті вікна, пошкоджені легкові автівки і також ті автівки, які були поруч припарковані.
І майже 140 тисяч протоколів за п'яне водіння <clears throat> склали в Україні за 2025 рік. Про це повідомляє видання «Телеграф». Це близько 380 водіїв щодня, які сіли за кермом на підпитку. Абсолютними антилідерами стали Дніпропетровська, Харківська і Одеська області. Найменше п'яних водіїв спіймали у західних прифронтових областях. Ну а Херсонщина показала найкращий результат. Цифр нема, але, можливо, я сподіваюся, там взагалі нікого не спіймали.
У західних і прифронтових, так, найменше.
Ну так, здається, так. Ну, у прифронтових, ну, це логічно, бо, ну,
Бо страшно, так, і в західних, бо там що, бо там ближче Європа. Мені просто, я завжди приводжу цей приклад, коли ми кажемо, що от ваші там ті Юлі, Петі і всі решта, у людей ця злість на владу, вона зрозуміла, її етимологія, в принципі, бо влада в нас завжди була чужа і несла небезпеку для українців.
захід не дивують. Приємно.
Але ми хочемо чесного президента, так, і тут же ж порушуємо банальні правила навіть Співіснування в суспільстві. Я хочу, щоб в мене був чесний президент, щоб корупції не було, щоб ніяка Юля депутатів не купувала в Верховній Раді, але я буду бухати, сідати за кермо і намагатися ще підкупити патрульних.
Це ж. Та, ну це ж класика жанру. Типу, я хочу боротися з корупцією у владі, щоб її там не було, але якщо в мене проблеми, то хай кум порішає. Ну, тобто, на жаль, так. Ну, але